Привіт, палкі шанувальники білосині! Сьогодні я повідомляю вам новини про наш улюблений клуб «Динамо Київ» і відомого румунського тренера Мірчу Луческу. Давайте дізнаємось останню інформацію про його майбутнє та можливий перехід у Фенербахче. сімдесят сім-річний румунський фахівець Мірча Луческу був предметом інтересу Фенербахче. Турецький клуб шукає нового тренера, оскільки Жорж Жезус незабаром залишить посаду. Однак, як повідомляє турецьке видання «Спос», Луческу планує виконати свій контракт з київським «Динамо» до кінця, тобто до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Луческу очолив київське «Динамо» в липні дві тисячі двадцятого року і відмінно виступив у своєму першому сезоні, вигравши чемпіонський титул. У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три команда зуміла фінішувати четвертою в українська прем'єр-ліга, закріпивши позицію серед найкращих команд змагань. Ця інформація свідчить про те, що Мірча Луческу має намір залишитися головним тренером київського «Динамо» до кінця контракту. Його лідерство та досвід відіграли важливу роль в успіху клубу, а його рішення залишитися може принести команді стабільність і наступність. Як уболівальники білосині, ми можемо бути впевнені, що нас очолить досвідчений і відданий своїй справі тренер, який працюватиме, щоб привести київське «Динамо» до нових висот. Продовжуємо підтримувати та вболівати за наш клуб, адже чудові моменти ще попереду. Слідкуйте за новинами на нашому каналі новин, щоб дізнатися більше про «Динамо Київ» та інші новини зі світу футболу. Не забувайте залишати свої коментарі та ділитися думкою про майбутнє клубу. До наступного! Білосині!